У храмі Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви, що у місті Дубно, ялинки прикрасили кульками з вишитими візерунками. Серед них можна знайти орнаменти, які часто використовують у традиційних українських вишивках. Усі 100 прикрас виготовили власноруч парафіянки храму.
Захотіли в таких кольорах, щоб воно пасувало під дерев'яний храм. Тому в нас одна ялинка є, як бачите, в таких червоних тонах, а друга в оранжевих. Можна побачити, що на ялинці є тільки такий орнамент, який стосується традиційного якогось такого вишивання хрестиком. Немає якихось ілюстрованих там персонажів там, з мультфільмів там, чи якихось новорічних, чи рослин. Все тільки такі орнаменти, які можна побачити на самих кульках.
Ці прикраси створюють неймовірну атмосферу і водночас виглядають ніжно та витончено. Минулого року на різдвяні свята якраз уперше прикрасили ялинки таким способом.
Ідея в нашому храмі з'явилася не спонтанно, ми вже довго про це думали, щоб зробити якось все, щоб було одинаково. Крім тих іграшок, які були кожного року, вони ніби всі були там однотонні, однакові, але ми захотіли щось таке особливе, щоб було зроблено своїми руками, то заздалегідь закуплялися спеціальні ті пінопластові такі кульки. Потім ми ще літом давали завдання, і декілька жінок вишивало ці якраз з двох сторін, щоб на одну кульку був один і той самий візерунок.
Загалом парафіянки храму вишили хрестиком прикраси на дві ялинки, а працівниці швейної майстерні допомогли завершити та оздобити їх. Участь у вишиванні оригінальних ялинкових іграшок взяли 5 жінок.
Це складний процес є, бо завжди легко виглядає, напевно, для людей, які це оцінюють, що о, та що там робити є. Насправді вишити це одне, і потім це все довести до кінцевого результату, то потрібно перші десь варіанти, може, не так виходили, як би хотілося, але щоб не було різних складок, то треба дуже багато попрацювати, щоб це все усунути, щоб кінцевий результат все ідеально виглядало.
Окрім того, при храмі вишили на продаж такі ж кульки, а також кумедних сніговиків в якості прикрас для новорічних ялинок, щоб зібрати кошти для допомоги нашим воїнам.
Ми зібрали 14 тисяч гривень. Ми думаємо, може, дрона купимо, такі є дрони камікадзе, то напевно, що нашим хлопцям, бо зараз дуже їх потрібно, є на передовій.
Варто зазначити, що у храмі наразі нараховується близько 20 ікон, вишитих хрестиком, над якими працювало декілька майстринь, а також плащаниця, робота над якою зайняла в однієї жінки близько півроку.
Вона поєднала тут декілька технік, не тільки самим хрестиком одного типу, але декількох розмірів.
підкреслюючи різні лінії і тонкощі самої вишивки. І також там в деяких моментах вишиває такими зірочками особливими. Так то, ну, мисткині, я думаю, розуміються в тому. Ось, і в комплексі дуже гарно все виглядає. Плащаниця для нас стала таким шедевром. Ручна робота завжди буде цінуватися.
У планах тут збільшити кількість робіт ручної роботи, що надасть храму ще більш автентичного національного вигляду.